Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі видавництва Rozum. Сьогодні я навчу вас грати у настільну гру Хроніки замку Авель. Над процвітаючим королівством Авеля піднявся темний місяць, що віщує біду. Безцінна реліквія кристал зцілення під загрозою, а отже, під загрозою усе королівство. Адже чудовисько от-от повернеться, щоб знищити усе. А вам, відважним героям та геройкам, треба зупинити це все. Покладіть трек місяця на стіл, розмістіть на ньому жетон астролябії на поділці з указівкою відповідної кількості гравців 1, 2 чи 3, 4. Знайдіть початкові плитки поля, покладіть їх горілиць, як показано на відео. Знайдіть усі плитки, на яких немає вказівки кількості гравців. Залежно від кількості гравців, додайте до них плитки з відповідними символами. Додайте цю плитку, якщо граєте вдвох, у трьох чи в чотирьох. Додайте цю плитку, якщо граєте в трьох чи в чотирьох. А цю плитку додавайте, якщо граєте в чотирьох. Невикористані плитки поверніть у коробку, вони не знадобляться вам під час гри. Перемішайте решту плиток та розкладіть їх до лілиць, утворивши територію, яку будуть досліджувати ваші герої. Спільно виберіть рівень складності гри та покладіть відповідний жетон кратера на визначене місце. Ви можете дивитися на його лицевий бік упродовж гри. Перемішайте жетони малих монстрів та покладіть їх стосом до лілиць поруч із полем. Візьміть три верхні жетони із стосу малих монстрів та покладіть їх горілиць на плитки з символом лігва. Перемішайте жетони великих монстрів та покладіть їх стосом до лілиць поруч із полем. Покладіть монети, жетони пасток і місячних печатей, маркери поранень, фішки стін, а також усі кубики у зоні досяжності всіх гравців. Покладіть жетони спорядження у мішечок та ретельно перемішайте. Відкладіть фігурку чудовиська та лічильник його витривалості вбік. Вони знадобляться вам після появи чорного місяця. Для кожного гравця підготуйте такі компоненти: лист із портретом героя, планшет гравця та фішку героя одного кольору, 5 маркерів витривалості, 3 маркери використаного спорядження. Поклади лист із портретом героя чи героїні на нижню частину свого планшета гравця. Верхню частину планшета поклади на лист героя так, щоб його було видно крізь отвори. Розташуй маркери витривалості у комірках з лівого боку планшета. Візьми один жетон спорядження з мішечка та поклади його на відповідне місце на портреті героя. Якщо це еліксир, поклади його в рюкзак. Якщо це зброя чи щит чи шолом, поклади його основною стороною догори. Візьми одну монету і поклади її в рюкзак. Три маркери використаного спорядження поклади поруч із своїм планшетом гравця. Поклади фішку свого героя на плитку замку. Найстарший гравець бере жетон герба Авеля і стає першим гравцем.
Партія в цю гру проходить приблизно так. Усі гравці виконують по дві дії з чотирьох запропонованих, а тоді жетон астролябії просувається на одну поділку вперед. Під час своїх ходів ви маєте підготуватися до фінальної битви, зібрати круте спорядження, спорудити стіни навколо замку, розставити пастки і так далі. А коли жетон астролябії дійде до кінця треку, з'явиться чудовисько, і воно разом з усіма монстрами підуть прямо у ваш замок, щоб знищити кристал зцілення. Якщо їм вдається це зробити, то ви програєте, а Авель назавжди зануриться у пітьму. Якщо ж ви зможете перемогти чудовисько та інших монстрів, то станете героями королівства. Кожен герой та героїня починають гру з одним випадковим предметом спорядження. Як же отримати більше? Як відомо, монстри полюбляють красти і грабувати, тож не дивно, що після перемоги над ними можна знайти щось корисне. Перемігши монстра з отаким символом, ви можете взяти жетон спорядження, витягніть його з мішечка. Можете намацувати потрібні вам жетони, адже вони різних форм. Однак на це у вас буде всього-навсього 5 секунд. Інші гравці можуть рахувати вголос. Узявши жетон спорядження, можете покласти його в рюкзак або відразу спорядити ним свого героя. Споряджену зброю кладуть у праву руку, щит у ліву, а шолом одягають на голову. Будь-яке інше спорядження кладуть у рюкзак. Рюкзак має обмежену місткість, тому вам доведеться добряче поміскувати, як розташувати в ньому якомога більше жетонів. Їх не можна класти один на одного. Якщо жетони вилазять за межі рюкзака, потрібно скинути якісь із них так, щоб решта помістилися. Скинуте спорядження кладуть назад у мішечок та перемішують жетони. Монети за такими ж правилами складаються у рюкзак. Якщо вони не поміщаються, то просто поверніть їх до запасу. Ви можете змінювати розміщення спорядження в рюкзаку під час гри та замінювати споряджені предмети на ті, що лежать у рюкзаку. Жетони зброї, щитів та шоломів мають по дві сторони. Отримавши під час гри жетони спорядження, кладіть їх основною стороною догори. Деякі ігрові ситуації дозволяють поліпшити своє спорядження. Щоб це зробити, переверніть жетон поліпшеною стороною з блакитним тлом догори. Про спорядження та битви ми ще поговоримо трохи згодом, а зараз перейдемо до самого ігрового процесу. Отож, починаючи від першого гравця, у якого є герб Авеля, та за годинниковою стрілкою усі виконують по дві дії. Всього дій є 4. Ви можете виконати дві з них або одну і ту ж дію двічі. Це дії переміщення, битва, дія локації та відпочинок. Давайте по порядку. Дія переміщення. Перемістіть фішку героя на сусідню плитку.
Якщо вона лежить долілиць, спершу переверніть її, а тоді перемістіть фішку. Якщо на щойно відкритій плитці є символ лігва, візьміть жетон монстра із стосу, що за розміром відповідає символу. Якщо стос монстрів вичерпався, що трапляється досить рідко, слід перемішати всіх переможених монстрів і сформувати новий стос. Плитку з кратером вважають звичайною плиткою і застосовують до неї звичайні правила. Єдине призначення кратера – нагадування гравцям про майбутнє місце появи чудовиська. Якщо на плитці є символ короткого шляху, ти можеш використати дію переміщення, щоб перемістити фішку свого героя на плитку з таким самим символом, так, ніби ці плитки сусідні. Дія битви. Якщо на вашій плитці території є принаймні один монстр, ви можете вибрати одного з них та виконати дію битви. Коли ви наважились на битву з монстром, візьміть кубики, зображені на жетоні монстра, і дайте їх гравцю ліворуч. Він кидатиме їх за монстра. Підготуйте кубики свого героя. Це всі кубики, що приносить вам спорядження, а також два додаткові зелені кубики за вашу силу та кмітливість. Ось такий кубик з плюсиком означає, що спорядження приносить вам додатковий кубик. А тепер кидайте кубики та порівняйте результати. Кожен символ атаки на вашому кубику завдає одне поранення монстру, а на кубику монстра одне поранення вам. Кожен символ захисту на вашому кубику дозволяє ігнорувати одну атаку монстра, а ось такий символ на кубику монстра дозволяє йому ігнорувати одну вашу атаку. Пуста грань не дає ніякого ефекту. На жовтому кубику героя є також символ чарів. Можете трактувати цей символ як атаку або як захист за своїм бажанням. Не забувайте також використовувати своє спорядження. Те спорядження, що не дає постійного ефекту у вигляді додаткового кубика, дає якийсь одноразовий ефект. Наприклад, можливість перекинути кубик певного кольору після кидка. Є ефекти, які спрацьовують тільки проти монстрів конкретного кольору, як оці. Це або можливість перекинути відразу два кубики, або додаткова атака чи захист. Одноразові ефекти можна застосовувати лише раз за битву, тож після використання покладіть спеціальний жетончик на своє спорядження. Після битви заберіть його назад, а до того часу це спорядження більше не можна використовувати. Серед спорядження є також еліксири. Випийте його перед боєм, щоб на цей бій отримати один додатковий кубик. Якщо це еліксир зцілення, то він повністю відновлює вам витривалість, однак його не можна використовувати під час бою. Після використання всі еліксири повертаються у мішок. У великих монстрів є також свої особливості. Вони можуть змушувати вас кидати менше кубиків певного кольору чи блокувати використання деякого вашого спорядження. Коли монстр зазнає поранень, кладіть відповідну кількість маркерів поранень на жетон монстра. Як тільки кількість маркерів поранень на жетоні монстра дорівнює чи перевищує значення його витривалості, Монстр переможений. Це означає, що ви отримуєте вказану на ньому нагороду. Це можуть бути монети, спорядження чи можливість поліпшити спорядження. Коли герой чи героїня зазнає поранень, прибирайте відповідну кількість маркерів витривалості з планшета героя. Якщо в результаті сутички гравець змушений прибрати останній маркер витривалості з планшета героя, то перемагає монстр. Героя оглушено. Він повинен скинути до запасу всі свої монети, а також поставити назад у мішок щось із свого спорядження. Крім того, фігурка героя повертається назад у замок, а хід моментально завершується, навіть якщо у нього були ще невикористані дії. Після зазнання поранень монстром та героєм закінчується сутичка. Якщо ані герой, ані монстр не були переможені в сутичці, ви можете відступити чи продовжувати битву, якщо це не була третя сутичка. Якщо ви вже провели три сутички, то на цьому бій завершується. Дія локації. Деякі локації мають свою унікальну дію. Якщо фішка вашого героя розташована на одній з них, можете виконати цю дію. Я зараз детально покажу кожну з цих локацій, проте там дуже прості позначки. Тож, якщо ви тут, щоб вивчити правила та почати свою першу партію, то сміливо пропускайте цю частину відео та повертайтесь до неї тільки якщо виникнуть якісь запитання. На ринку можна купити спорядження з мішка за 3 монети чи продати своє за 2 монети. За одну дію можна виконати відразу 2 угоди. В кам'яних колах можна заплатити 3 монети, щоб запечатати лігво. Виберіть одне лігво, в якому немає монстра, та покладіть на нього жетон місячної печаті. Тепер монстри там більше не з'являтимуться. Можна обрати як велике, так і маленьке лігво. У каменярні можна найняти гномів-каменярів, які спорудять вам стіну біля замку, а у ельфів-кочівників можна купити круту пастку для чудовиська. Як конкретно працюють стіни та пастки, ми поглянемо згодом. Озеро бажань. Киньте монетку в озеро, і духи води можуть принести вам щось цікаве. Для цього поверніть одну монету у запас, а тоді киньте 2 зелені кубики. Випало 2 атаки, візьміть 4 монети. Атака, захист, візьміть жетон спорядження. Захист, захист, можете поліпшити один із своїх жетонів спорядження. Якщо не випав жоден із наведених результатів, можете один раз перекинути обидва кубики. Дія нетрі та занедбане село дозволяє взяти 2 монети запасу, але цю дію можна виконати лише тоді, коли на такій плитці немає монстрів. У майстерні алхіміка можна заплатити 3 монети, щоб перевернути один із своїх жетонів спорядження, поліпшеною стороною догори. Це все, що стосується локацій. А остання дія – дія відпочинку.
Просто відновіть до 2 одиниць витривалості. Окрім вище описаних дій, якщо двоє героїв перебувають на одній плитці і на ній немає монстрів, гравці можуть вільно обмінюватись спорядженням та монетами. Після обміну впорядкуйте своє спорядження і рюкзак так, щоб усе вмістилось. Обмін не вважають дією, і його можна здійснювати до чи після виконання дії. Тому якщо герой отримує спорядження, спершу він повинен розмістити його в рюкзак чи спорядити, і лише тоді здійснювати обмін. Коли всі виконають свої ходи, перший гравець просуває жетон астролябії на наступну поділку на треку місяця та дивиться, який там символ. Якщо це символ лігва, на кожній відкритій плитці з символом лігва, де немає монстрів чи місячної печаті, з'являється монстр. Візьміть жетон з відповідного стосу та покладіть горілиць на символ лігва. Якщо це символ серця, кожен герой, що не повністю здоровий, зцілює одне поранення. Якщо це отакий символ, сходить чорний місяць, і з кратера з'являється чудовисько. На треку також є три червоні лінії. Коли жетон астролябії переходить першу, гравці більше не можуть ставити місячні печаті, коли другу – пастки, а коли третю – будувати стіну. Коли астролябія просувається на останню поділку треку місяця, виконайте такі кроки. Відкрийте усі плитки, що лежать до лілиць. Якщо на них є символ лігва, розмістіть там відповідних монстрів. Переверніть жетон кратера, візьміть жетони монстрів, вказані на ньому, під вказівкою відповідної кількості гравців. Тоді для кожного монстра киньте чорний кубик і покладіть цього монстра на плитку з символом, що відповідає результату кидка. Розмістіть фігурку чудовиська на плитку жетоном кратера, а тоді сам жетон вилучіть з гри. Гра продовжується як і раніше. Кожен гравець у свій хід виконує дві дії. Однак тепер у кінці раунду перший гравець не просуває астролябію треком місяця, а натомість переміщує всіх монстрів на одну плитку ближче до замку. Спершу переміщуються малі монстри, потім великі, а в кінці чудовисько. Усі монстри завжди йдуть до замку найкоротшим шляхом. Якщо такий шлях не один, гравці вирішують, як буде йти монстр. Встановіть на лічильнику витривалості значення, визначене кількістю гравців. Це 14 на одного-двох гравців, 17 на 3 і 20 на 4. Битви з чудовиськом відбуваються за тими ж правилами, що і битви з рештою монстрів. Під час битви ти можеш використовувати спорядження, яке діє проти монстрів будь-якого кольору. Бо чудовисько належить до всіх видів монстрів, тобто усіх трьох кольорів водночас. Поранення, завдані чудовиську, позначають на лічильнику витривалості, зменшуючи очки витривалості після кожної незаблокованої атаки. Коли очки витривалості чудовиська знизяться до нуля, герої долають його. Пастки спрацьовують лише на чудовисько. Переміщуючи його на плитку з пасткою, кинь кубики, зображені на цій пастці.
Чудовисько зазнає скількох поранень, скільки випало символів атаки, а також додатково поранень, якщо на пастці є такі символи. Якщо монстр має переміститися на плитку замку, але на ній є фішки стіни, цей монстр натомість руйнує одну стіну. Якщо чудовисько має переміститись на плитку замку, але на ній є фішки стіни, воно руйнує всі стіни. Поверніть у коробку всі фішки стіни, які було зруйновано. Знищивши стіну, монстр чи чудовисько не потрапляє у замок у цьому раунді. Однак він спробує зробити це в наступному. Гравці перемагають у грі, якщо знищують усіх монстрів, зокрема чудовисько, і жоден з них не потрапляє у замок. І програють, якщо в замок потрапляє хоча б один монстр чи чудовисько. От і все. Хоча у грі також є соло-режим, правила у ньому майже нічим не відрізняються від правил гри на двох, окрім того, що у вас лише одна фішка героя, але натомість ви виконуєте 4 дії за хід. Викладіть перед собою 4 жетони дії активною стороною догори. Кожного разу виконуючи дію, перевертайте один жетон, щоб не забути, скільки дій ви вже виконали. Ну і на початку кожного раунду поновлюйте всі свої дії. Це були всі правила настільної гри «Хроніки замку Авель». Правил дійсно немало, проте всі вони дуже прості та легко запам'ятовуються після першої партії. Чудова гра для сімейних посиденьок з дітьми. Повірте, їм сподобається. Головне, щоб хтось трішки старший прочитав перед партією правила або подивився уважно це відео. До речі, якщо воно було вам корисним, то не забувайте, будь ласка, поставити йому вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити інших відео по цій та інших іграх від видавництва «Rozum». Також, якщо у вас виникнуть будь-які запитання, то пишіть їх у коментарях. А на сьогодні все. З вами була Настя. До нових зустрічей у наступних відео.